Цікаве питання, цікаво послухати твою думку. Ну от, якщо у тебе з жінкою дитина, ви розлучаєтесь, дитина залишається з жінкою.
Угу.
По закону я розумію, що аліменти ти зобов'язаний платити. А ось по моралі.
Давай так, давай уявимо, що ми розлучаємось, але я люблю цю людину. Я ж хочу, щоб вони були щасливі. Я ж хочу, щоб з моєї дитини виросло щось вагоме, щось, що зможе побороти труднощі, всілякі перепони у житті. Звісно, не буде ніяких аліментів, щоб він вирос, ну, сильною людиною. Навіть якщо це буде дівчинка. Ну, вона має пройти свій шлях життя, без всякої там, знаєш, там, якоїсь допомоги, котра її розслабить, зробить з неї якусь там м'яку людину, там, безпорадну, яка не може впоратись з проблемами. Якщо я буду там постійно допомагати, да, то, ну, у неї як далі життя піде? Ну, таке, вона буде думати, що там завжди, коротше, буде допомога, можна розслабитись, ніхіра не робити, коротше. А якщо нічого не буду давати, це мобілізує їхній ресурс.
100%. Я з тобою повністю згоден. І ти ж розумієш, якщо це дівчинка, і відсутність батьківської підтримки, це ж прям буде мотивувати її з'їздити в Дубай.